Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Б Д Ю Т відбувся День відкритих дверей. Інтерв'ю з переможцями пліч-опліч з волейболу. одинадцятого вересня в будинку дитячої та юнацької творчості відбувся День відкритих дверей. Гостям закладу презентували гуртки, підготували святкову програму та запросили взяти участь в квесті «Розкрий таємниці країни позашкілля». На заході побувала і наша знімальна група. одинадцятого вересня будинок дитячої та юнацької творчості відкрив двері для всіх охочих навчатися і опановувати нові вміння. Цього дня керівники гуртків презентували свої гуртки, роботи своїх вихованців, а батьки та діти мали змогу ознайомитися з переліком гуртків і обрати собі до вподоби.
В цьому році двері будинку дитячої і юнацької творчості відкриваються п'ятнадцятого вересня. У нас сьогодні такий великий захід – День відкритих дверей, для того, щоб всі охочі могли ознайомитися з нашими напрямками роботи науково-технічного, туристсько-краєзнавчого, художньо-естетичного і мистецького. Працює у нас загалом тридцять дев'ять гуртків. Сформовано досить велика кількість груп. В кожних групах є місця, тобто всі бажаючі можуть обрати той чи інший профіль. Не лише на проспекті Соборному сто двадцять чотири і Софіївській двадцять вісім на нашій філії працюють наші гуртки. Також наші гуртки працюють на базах шкіл і також в цьому році розпочинає працювати хореографічний гурток на базі дитячих садочків.
У дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році розпочне роботу новий гурток «Арт-майстерня».
В цьому році ми завершили ремонтні роботи по приміщенню арт-майстерні. Також завдяки нашим меценатам, благодійникам придбали техніку, швейні машинки різні, різного і більш для дітей, і більш професійні для того, щоб викладачі могли показувати дітям, як працювати на них. Тому всі бажаючі можуть записатися.
З дві тисячі двадцятого року відвідує гуртки Б Д Ю Т Владіслав.
З дві тисячі двадцятого року почав ходити в Б Д Т, почав відвідувати е, моделювання, е, там з дерева ми робили машинки, самольотики, ракетки. Зараз відвідую джуру і відвідую гурток картинг. Вже не перший рік відвідую. Дуже подобається від теорії до практики.
Брати Ігор і Даніїл відвідують вокальний гурток.
Чотири роки ми вже відвідуємо гурток «Сапфір», бо і нам подобається співати. Бо цей, е, як це сказати, М, Гурток нас надихнув е, стати дуже класними, крутими співаками. Нам дуже подобається на цьому гуртку. Ми співаємо, граємо, іноді навіть говоримо по різним темам. Е, Коротше, можна сказати, що це нам подобається ходити на цей гурток.
Іван вже чотири роки відвідує шаховий гурток, має третій дорослий розряд.
Я відвідую гурток е, шахи, ходжу до нього вже чотири роки приблизно. Чому саме його обрав? Захотів себе випробувати, випробувати в чомусь новому.
Вихованці творчих гуртків приготували для гостей святкову програму, а також всіх запросили взяти участь у квесті «Розкрий таємниці позашкілля». Команда юнаків п'ятих-дев'ятих класів мультипрофільного ліцею перемогла у фінальному етапі змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з волейболу. Ігри відбулися влітку у Києві. На всеукраїнському етапі олександрійська команда зіграла з командами-переможницями обласних змагань, серед яких представники Житомирщини та Львівщини. Готували спортсменів до боротьби тренер Володимир Кулішкін та вчитель фізичного виховання Володимир Михальчук.
Кращою волейбольною командою в Україні в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги стала юнацька команда п'ятих-дев'ятих класів мультипрофільного ліцею. До довгоочікуваної перемоги команда наполегливо готувалась.
Бажання у нас просто було потрапити в четвірку кращих команд. Але так трапилося, що ми трошки недооцінили своїх хлопців. Вони показали волю, наснагу та бажання до перемоги і перевершили не тільки себе, а й всіх глядачів та суддів. Коли ми з другого місця, як краща команда, потрапили до фіналу одної восьмої, то ми показали те, що ніхто не очікував від наших гри. Тому хлопці молодці, тренери молодці, вчитель фізкультури теж молодець, який старався те, що зробити і допомогти команді. Тому дякую батькам, дякую дітям, дякую Кулішкіну, який теж Володимир Леонідович допоміг зробити одну справу для всіх.
Складним суперником для олександрійської команди на районному етапі стала команда зі Світловодська. Обласний волейболісти пройшли легко, а ігри на всеукраїнському рівні були запеклі та напружені. Капітан команди мультипрофільного ліцею Артем Звєрєв говорить, що спільна перемога отрималась завдяки підтримці тренерів, вчителів, батьків, а ще дисципліні, мотивації та впевненості у своїх силах.
Наші суперники були тяжкі. Першу гру ми виграли проти Одеси. Це було доволі легко, але проти Запоріжжя ми програли, бо команда почала, як мандраж був. Ну, і вийшло так, що ми вийшли в, восім, в топ вісім команд всеукраїнських і приїхали обратно до Києва.
І все. Тоді ми перші три ігри зіграли. У нас була команда, у нас все було. Ми були готові перемагати. Ми настроїлись так, щоб розірвати всіх.
Ми запитали, хто з команд був суперником за звання чемпіона.
Перемогли ми перший Київ з счетом два нуль, а потім було а, Дніпро, теж ми його два нуль переіграли. А потім був Житомир, теж два нуль. Це сама була головна наша ігра, де ми грали не на одного чоловіка, а на, на всю команду. Ми були зібрані, ми були готові перемагати.
Зараз волейбольна команда юнаків мультипрофільного ліцею почала підготовку до нового сезону пліч-опліч.
Планується організаторами проведення третій раз уже цих змагань. Ми вже плани поставили і теж плануємо знову потрапити в четвірку кращих команд України. У нас є з ким грати, є кому грати, є кому тренувати.
Зазначимо, що цьогоріч олександрійську команду з волейболу привели до чемпіонства тренер Володимир Кулішкін та вчитель фізичного виховання Володимир Михальчук.
А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу.
У суботу, тринадцятого вересня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс тринадцять, вдень плюс двадцять три градуса. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вітер східний чотири метри за секунду.